Вітаю, друзі! З вами я, Наталія Руда. І що я вам хочу сказати, мої дорогенькі, що коли ми на духовному шляху, ми проходимо завжди різні випробування. Випробування важкі і легкі, випробування у даному житті і випробування у снах, випробування в духовному світі. І цієї ночі я проходила таке випробування. Я, мене дух веде, я знаю, що я маю пройти, пробігти таке величезне, величезне поле. І що мене ніхто не має зупинити. Дивлюся, а з правої сторони такий молодий ліс. І той ліс трясеться, летять щепки дерев, ломляться дерева, гнуться. Земля гуде від тупоту копит, земля гуде від тупоту копит. І я чую, що той ліс трясеться, такий рев. А я на полі маю пробігти через усе поле, перенести щось, якийсь скарб. У руках його немає, але я знаю, що я маю пробігти. Дивлюся, а поле таке рівне, широке, велике, велике, велике. Я його бачу, аж воно так єднається з горизонтом, те поле. І дивлюся, а звідтіля така величезна, величезна на мене суне, летить, валить така стіна, корови, бики, чорні, бурі, сірі, різні, з закрученими рогами, такі доверху, донизу. І вони всі такі на мене стіною, а я вже біжу, я вже біжу їм навстріч. І я не зупиняюся, я біжу, біжу, біжу. В цей момент, коли я біжу, я бачу кожне обличчя того вираз. Є добрі, а є такі убійники, що прямо вони мене вибрали, як я їхня ціль. І це мене не зупиняє, я навпаки ще більше швидкості набираю і біжу. Дивлюся, оці такі убійники вибир... ви... вириваються вперед, саме біжуть в мою сторону. Я далі біжу. Тут нема е, ні секунди на роздуми, бо я маю пробігти, я знаю, що я маю пробігти оцей маршрут.
І вже от-от близько вони біля мене. І тут у цю гру входять невидимі сили, могутні сили. І вони, як отакою павутиною на, на кожного бика поскидали такі невидимі павутини, і так фух, і їх на таку кучугуру, чугу, рухом стягли, стягли. Ті, що лишилися добрі корови і бики, що решта бігли, бо стіна не переставала, ми вже б наближалися один до одного. Ті, що решта бігли, лишень такий для мене розступився коридор, і я пробігла. І я вибігла за межу того поля. І отак. І там мене зустрів Архангел Михаїл, щиро привітав, бо тому що змогла, не побоялася страху, не налякалася, а то було чого налякатися. Там земля під копитами рвалася, клоча летіли, дим, порохи від неба до землі. І тисячі, тисячі тих розлючених биків. Але коли ти йдеш не сам, коли ніколи сам не вирушаєш, коли ти завжди з Богом, чи то в сні, чи наяву, тебе обереже Божа сила, де би ти не був. Чому я це вам розповіла? А для того, щоб ви знали, яка б не була у вас ситуація в житті, біда, халепа, з людьми різні ситуації складаються. Ви просто з Богом поговоріть. Це не те, що я щось, знаєте, як, як це сказати? Не те, що я вас, ну от як буває, що ходять люди від хати до хати і кажуть, з, з Богом говоріть, довіряйте йому. Я не ходжу від хати до хати, я від серця до серця вам передаю, що оця розмова, проста розмова своїми словами, з Богом діалог, він вас обереже в різних світах. І тут, і в духовних світах, і у різних вимірах, і де перебуває ваша душа, Бог завжди з вами. З вами завжди вищі сили, якщо ви з ними спілкуєтеся, співпрацюєте, якщо ви відкриваєте своє серце, вас убережуть. Який би не був складний маршрут, яке б не було складне завдання, чи в цьому світі, в цьому житті, чи в інших світах, ми маємо вплив тим, що Довіряємо Богу і знаємо, що Бог завжди з нами. Ви розумієте? Як та невидима сила, оцю буйність, оцю таку кров'яні очі такі, ту таку е, їхню жагу цих биків, отако легенько, як невидимою павутиною, отак, і забрала, і сперед мене забрала, і сперед мене забрала. І це цих випробувань, скільки я пройшла, тут можна піти далі. Ми можемо сказати, що це є темна сила, світла сила. Так, це є, але якщо ми вже це є, якщо ми живемо в парадігмі дуальності, добре, погано, якщо ми не маємо у житті такого орієнтира сто відсотків довіри Богу. Розумієте, коли ми починаємо йти на духовний шлях, ми обираємо тільки любов, добро, довіру Богу, ми відкидаємо весь осуд, всі відчуття вини, усі страхи, усі недовіри. І ми знаємо, що Бог мене веде, я є саме в той момент, де маю бути. Я проходжу ті уроки, що маю пройти. І так росте, мій дух кріпиться, сила проявляється. Ви розумієте? І коли ми кріпнемо, коли ми проходимо ці уроки і з них виходимо з довірою, тішуться всі світи, тішуться, оце є еволюція. І це вже так виходить, що у загальний котел, загальний оцей наш е, людський, що є добро, є зло, є от оце все, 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 ми не додаємо туди негативу, ми вже обираємо шлях з Богом. І вже коли ми йдемо по стежинці, що нас Бог веде, випробування, звісно, будуть, і будуть, я от лише не розказала одне із них. Але якщо ви знаєте, що вас Бог веде і вдень, і вночі, що ви завжди на Божій руці, ви будете у всіх ситуаціях захищені Богом. Усі ситуації легко розчиняться, як отой дим. Повірте мені, повірте мені, відпускайте з своєї душі всі страхи, всі негаразди, всі тривоги, усі завісті, усі образи. Помаленько, помаленько, це не можна зробити все за один раз, бо розірве. Будуть трансформації, можете злягти. Але хвороби – це непогано, це все є для розвитку духа і душі. Якщо ми вже сильно впираємося, якщо ми сильно час прийшов, а ми Не хочемо, ми в комфорті живемо, нам класно, нам кайфово. Нащо нам той духовний шлях, якщо мені й так добре? Духовний шлях – це не означає, що ти десь ходиш, не знати, де в небесах. Ти тут, у цьому світі, і ти обираєш робити добро чи зло. Ти знаєш, що, що ти думаєш, що ти робиш, ти для себе робиш. Що той, хто навпроти, це є Бог. Тут все дуже просто, дуже просто. Мені інколи хочеться так пояснити, як я розумію, як я це проживаю, як... але мене завжди так Бог зупиняє, навіть слова не дає, щоб я там розвила якусь думку, щоб полетіла думками, щоб щось це. Просто, простими словами, що нас Бог веде. В кожен момент ми там є, де маємо бути. Чи це в сні, чи це в наяву. Чи ми тут живемо і спимо. Розумієте, яке це життя цікаве, прекрасне. Лише ми обираємо маршрут. От в мене був маршрут. Я знала усім серцем, усім духом, що я маю пробігти через це поле. Спершу мене налякали отой шум, що бики бігли, ліс ламали. Це мене не зупинило, це мені ще швид... більше швидкості додало. І коли я побачила, що на мене стіна, в мене не було там часу на роздуми, розуму не дала я себе проявляти. Я бігла, я бігла, бо я довіряла. Я бігла на ту стіну і знала, що я захищена Богом, що Бог мене завжди вбереже. Ви розумієте, яку це треба мати довіру, що завжди мене Бог вбереже. І так і було. В одну мить невидимі сили. Архангели себе проявили. Увесь всесвіт чекає, щоб ми жили, щоб ми себе проявляли. Я думаю, що я вас надихнула, мої дорогенькі, вас люблю, обіймаю. Я вам бажаю, я вам бажаю, щоб ваше серце жило, пульсувало, щоб ви азарт від життя отримували, щоб мої дорогенькі, щоб ми жили, щоб ми жили, щоб ми творили, щоб ми любили, щоб ми один одного благословляли, добра бажали, щоб ми жили повноцінно, щоб ми не виживали, щоб ми не заздрили, щоб ми не проклинали, щоб ми любили, щоб ми поглядом один одного обіймали, щоб тішилися наші серця. Ви уявіть тоді, що ми передамо нашому насліддю, що ми передамо нашим дітям. Бо діти лиш бачать, коли ми щасливі, в чому ми живемо, чи ми проклинаємо, чи ми любимо. <laughs> І так будуть жити наші діти. Вони взагалі, ці програми, програми страхів, безвиході, журби, відчуттів вини. Вже наші діти цього не будуть мати. Я дивлюся по своїх дітях. То, що я пройшла в собі, прогнала, проробила в довіру цю Божу, ці всі страхи. Хоча в мене така душа, ніби я дуже сильна, але коли ти дуже сильний, ти дуже, ти є така противага, знаєте, ти дуже тендітний, ти дуже вразливий. Чи ти зможеш, чи ти таки зможеш. І там, де в нас найбільша сила, там в нас найбільший спротив, страхи. Ідіть у ті страхи. Дивіться, в них от також щиро в них ті страхи. І я впевнена, що вони розвіються, розвіються як дим. Але самі не йдіть, Бога з собою беріть. Бог у вашому серці, в ваших очах, у вашому роті, у вашій голові. Бог говорить слова, Бог веде вас туди, де ви маєте бути, бо Бог усім є, весь простір. Небеса, земля, усі світи і засвіти, все є Бог. Але тут на землі така гра, що Бог себе проявляє через кожного з нас, через кожного кожнісінького з нас. І це безмежно прекрасно. Все, всіх люблю, обіймаю. Прекрасного, насиченого, благословенного, мирного дня бажаю. З вами була я, Наталія Руда.